Всім привіт! Зараз будемо чіпляти плужок, будемо йти горати, пробувати на зиму перший раз в цьому році. Отаким плужком до мотоблока. О. Можна сказати, все, що на ньому було, все залишилося. Єдине тільки, що от полиця сама. Я пробував, скажімо, різні варіанти, що з нею зробити. Як. І дивився в інтернеті, і доварував зверху, тако, щоб перекидав от лівчика. І що тільки не робив. Першу полицю я й міняв, нічого не допомогло. З корита брав от таку жесть, це саму грубшу, яка була на той час. І різав сам. Сам робив. Ну, правда, мені допомагали трохи. Ну. От ми зробили таку полицю. Показала на себе досить непогано. Ну, це вже, мабуть, років, скільки я нею? Років, мабуть, 4-5 до того погано я горав та й звичайною полицею. Вона, ну, нікудишня. Нікудишня. От. А й тут в мене заржавіло. Єдине десь болтика тільки одно згубив, то це. Зараз будемо чіпляти його і йти. Що хочу сказати, полиця сама непогана. Брав я кусок металу сюди, так по цьому більш-менш рівно. Хоча воно тут, ну, кажеться, що рівно, воно не рівно. І від цього, там ще одрізав декілька разів. Така, щоб воно кидало. Ну, вона сильно не загнута, отак. Прибита. Сильно тут не потрібно, щоб вона кидала, бо це ж все-таки на зиму горається. Кажуть, старі люди, лучше осінню погано, чим <clears throat> весною хорошо вигорати. Оце ним я таки на зиму. В середньому плуг бере десь до 17 сантиметрів. 17-18, отак. Ну, як де, як яка земля. Плюс залежить від того, який ґрунт, чи ще буксує. Ну, якщо 15, то йому дуже легенько, якщо 17-18, то також вже. Більше, ну, не бере цей плуг, зразу говорю. Потім фрезою. Якщо на зиму, так, потім фрезою і досить, ну, непогано. Зараз ми будемо горати, ви самі все побачите, буду я чіпляти, виносити, він трохи тяжкуватий став. Оце все більше, от, можете побачити, я нічого до нього не доробляв. О. Все як було, так і є. Лише оцю намучився трошки, пару кругів спалив. Чи круги, може, такі були.
Робив такого плужечка, і це на своєму городику <laughs> я ним пашу. В основному я горю ним це осінню, загорую гній. І на цибулю зараз ми будемо на цибулю, на чесник орати, на клубніку мати, ще ми не пересаджували. Бо ще земля, побачив, така мокрувата, то зараз паченку воно буде горатися. Не перемикайте, подивимось. Якщо будуть якісь питання щодо плужка, я зніму окрему відео, дам розмір, якщо вам буде цікаво. Зараз ви побачите, як я ним горю, як він горе. І вже самі зрозумієте. Можливо, подивитесь, як у мене собі тако доробите. Так. Ну що, не перемикаємося, дивимося. Так. Не столь важно, зараз головне чіпити. Так. Зараз чіпимо. Це стандартне. Там вже виставимо. <clears throat> Давай я звідси візьму. А ти бери звідти. Ну, до цієї сторони, бачиш? Ай, тримаю. О, єсть. Ну це зараз ключом вже будемо регулювати. Ось як тут рівно. Щас, щас. Подожди, не крути, дай. Я спочатку тут позажимаю, як там.
Так, давай на я звідти. Хорош. Хорош? Ось до, бач. Та я думаю, да.
Глибше. Ну да, глибше. От ми закінчили орати. Тут пару раз, бачите, зрівняли. Тут. Це не глибоко ми сильно брали, ну, то воно ще глибше, ми так сильно не брали. Та я знаю, лінійку вам взяти, показати. Десь на штик, трохи більше.
Зараз лопату візьму вам, щоб покажу. Щоб ви розуміли, тут відгорали теж. Це не на зиму. Тут буде садитися цибуля і часник. Щоб не скопувати, ми так вирішили його згорати. Ми так кожен рік робимо. Такий кусочок. Ну тут сот, я знаю. Сот 3-4. Ну чимало, чимало. Там ми бачили на початку відео, як ми вибивали по чуть-чуть посередині, там видно. Плюс тут хрін є на городі, тут є гора, отут він не він кропляний. Кроплений ураганом ми кропили. І скажу, якщо кропити ураганом, то до оранки має пройти не менше, ніж тиждень. Ну, покропили, тиждень пройшов, тоді можете. А раніше ні, щоб воно пішло туди. Тут, да, є, там, отам кутовильце, отам далі кутовильце, он зеленіє, це хрін. Ну і тут було більше. Це почали кропити ураган, то стало трохи менше. Тут дуже мокро. О. Ну, тут мокро, тут межа, плюс тут кукуруза сусідська. Ну так, якось так. Вигорали, ну і слава Богу. Ну, зараз загрібати не будемо. Допробували. Бачите, пробували. Мокро, мокро і важко. Хай воно сохне. Там через пару днів зараз якраз тепло передають, плюс там пару градусів навіть вночі тепла. Та й ми вже візьмемо якось його або фрезою пройдемо, коли підсохне, або грабельками всі станемо тут троє. Чи двоє, чи троє, і скажемо його трохи загребем. Ну, ось так, такий непоганий кусочок. А тут ще має клубніка пересаджувати звідти, там вона вже не родить. То під садок візьмемо трошки, доди дерево стоїть. Тут територія, вон там травичка така гарна. Там вже клубніка не родить, треба пересаджувати. Візьмемо сюди її. Да, не сильно, звісно, чисто, ну, все йде. Та ніхто нічого не збирав, дивіться. Саме і тут, а тут ще наоборот, ще до листя я повивозив, мусор оцей виклав гарбузиня. Ось так. Тут повикошував. Далі буде ще на зиму горати, але це буде трошки пізніше, треба буде гній вивезти. Там є не сильно багато є, але треба вивезти. Якщо будуть якісь питання, можете ставити в коментарях, з задоволенням вам відповім. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня!